Доброго дня, наші любі малята! Сьогодні ми вам покажемо дуже цікаву казочку, яка називається "Пригоди маленького гарбузика". Сідайте і починайте дивитись. Посадили дід з бабою гарбузове зернятко. Доглядали його, поливали, і виріс гарбуз. Такий гарний, красивий, смачненький, смачненький.
Ой, який великий гарбуз виріс!
Ще трішки він достигне і будемо гарбузову кашу варити.
Я такий красивий, гарний та смачний.
І тут назустріч біжить зайчик і пісеньку співає.
А я зайчик-побігайчик, довгі вушка маю, я стрибаю, ля-ля-ля, морковку полюбляю. О, який гарний гарбуз! Зараз покуштую.
Не займай. Ти мене садив? Ти мене поливав?
Ні, не садив, не поливав.
Дід з бабою мене посадили, вони і будуть куштувати.
Хм.
Засмутився зайчик і побіг далі. А тут лисичка-сестричка з гарною пісенькою.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гусятка пасла, полювать ходила, а сьогодні у неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хата, піти треба у гайочок квіточок нарвати. О, який красень, який смачненький гарбузик. Зараз покуштую.
Ні, не їж мене. Ти мене не садила, не поливала і не тобі мене їсти.
Образилася лисичка на гарбузика і побігла далі квіточки збирати. А тут із кущів з'явився вовк.
Який гарний гарбуз! Я люблю гарбузову кашу. Я собі заберу гарбуза, а діду з бабою залишу камінь у мішку. <laughs>
Не чіпай мене, не займай, ти мене не садив, ти мене поливав.
Не садив, не поливав, а їсти то буду. <laughs>
Гав, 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 гав. Гав.
Почув вовк, що собака лає, схватив гарбуза і тікати в ліс.
І тут приходить дід з бабою на город, а гарбуза немає.
Де ж гарбуз наш подівався? Що ж тепер нам робити, а, бабусю?
О, хто таке міг зробити?
Гав! Гав, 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 гав! Я бачив, я бачив, це вовк забрав собі гарбуза. А як же його тепер догнати? Я не можу, бо вовк дуже швидко бігає.
Та де тобі до нього?
Гав, гав, гав! Я хочу вам допомогти і повернути гарбуза. Я піду в ліс і відшукаю вовка.
Добре, тільки будь обережним і скоріш повертайся.
Взяв песик мішок з каменем і пішов у ліс.
Добре.
Іде і пісеньку співає.
Я іду, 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 вовка в лісі я знайду, та гарбуз свій заберу. Ля-ля-ля, я іду, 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 вовка в лісі я знайду, та гарбуз свій заберу.
І,
Куди це ти йдеш?
Хм, лисичко, вовк забрав у діда з бабою гарбуза і лишив на городі ось такий мішок з камнем. А ти не знаєш, де вовка можна знайти?
Йди прямо по цій стежинці, зустрінеш ведмедя, він тобі підскаже, де шукати вовка.
Дякую тобі, лисичко. До побачення.
Бувай.
і пішов песик далі, іде, йде по лісу. І тут назустріч йому ведмідь.
Гав, гав.
Хто тут ходить у моєму лісі? Чого прийшов?
Ведмедик, не кричи, я вовка шукаю. Він забрав у діда з бабою гарбуза. Лисичка мені допомогла, стежинку цю показала. І ти мені допоможи.
Добре, допоможу. Бачиш он високе дерево?
Так, бачу.
Біля нього вхід в нору, в якій вовк живе.
Ага. Добре, дякую тобі, ведмежатко.
Хай тобі щастить, песику, бувай.
До побачення.
Подякував песик ведмедю і скоріш побіг до високого дерева. Підбіг, а біля вовчої нори лежить гарбуз. Зрадів песик, поклав мішок з каменем біля нори, а гарбуз взяв і скоріш бігти до баби й діда. Прибіг додому, а вони його вже зустрічають.
Ой, який ти молодець, песику, що повернув гарбуз. Зараз наваримо гарбузової каші і будемо смакувати. Гоп-гоп! Але мені ще лисичка і ведмедь допоми- допоміг. Треба їх пригостити.
Зараз наварю гарбузової каші і усіх лісових друзів покличемо.
Добре.
Бувайте, діти!
Бувайте, діти!
До побачення, до нових зустрічей!